Як скоротити втрати природного газу в побуті? Суттєво зменшити витрати природного газу в побуті можна за рахунок збільшення ефективності роботи газових приладів, плити, індивідуального котла для опалення та проточного водонагрівача. Попри всі зовнішні відмінності, їх об'єднують спільні риси. Тож далі ми розповімо, як підвищити коефіцієнт корисної дії газових приладів. Поради щодо використання посуду. Чим краще тепло передається від пальника до посуду, тим менше газу витрачається в процесі приготування їжі. Тож за яких умов тепловіддача найкраща? Коли висота посуду не більша за діаметр його дна. При цьому, чим більша площа дна, тим краще передається тепло. Тож тут потрібно шукати баланс та враховувати, що форма також впливає на тепловіддачу. Заповненим посуд має бути не менше, ніж на тридцять відсотків. При цьому через бічні стінки втрачається максимум двадцять п'ять відсотків теплоти, що виділяється пальником. Відстань від пальника до дна посуду повинна бути від двадцяти п'яти до тридцяти міліметрів. Мінімальні концентрації шкідливих речовин у продуктах згорання при відстані до тридцяти міліметрів, а максимальні – при відстані десять міліметрів. На що впливає тиск газу? Навіть за оптимальних умов ефективність газових плит не дуже висока і не перевищує п'ятдесят відсотків. Тобто половина теплового потенціалу газу втрачається. Якщо ж тиск більше або менше нормативної величини, витрати газу зростають аж на сімнадцять відсотків. Чому ж це відбувається? При зменшенні тиску скорочується довжина факела і інтенсивність відведення теплоти, збільшується кількість вторинного повітря, зростають втрати теплоти з поверхні посуду. При збільшенні тиску висота факелу зростає. Теплота не повністю передається теплосприймальній поверхні, збільшуються непродуктивні втрати із продуктами згорання в атмосферу кухні. Відхилення тиску газу від норми впливає також і на ефективність роботи індивідуального котла та проточного водонагрівача. Можливість кваліфіковано визначити величину тиску газу є не у всіх. Приблизно оцінити якість спалювання газу можна за зовнішнім виглядом полум'я на пальнику. Так виглядає факел, якщо пальник відрегульований, а тиск в межах норми. За високе полум'я і його настилання на бічні стінки посуду свідчить, як правило, про зависокий тиск. Жовте забарвлення факела про дефіцит первинного або вторинного повітря для горіння.
Відрив і характерний шум полум'я про прогорання стабілізатора пальника і неправильне його налаштування щодо первинного повітря. Червоне забарвлення свідчить про низьку ефективність вентиляції кухні і нестачу кисню у повітрі. Забезпечення належної кількості повітря та вентиляції. Слідкуйте за працездатністю витяжної системи вентиляції і за надходженням свіжого повітря до кухні через вікна. Обов'язково відкривайте вікно в режим провітрювання або відкривайте квартирку. Пам'ятайте, що протягом однієї години роботи плити у повітря викидається до дванадцяти метрів кубічних продуктів згорання. Забезпечуйте трикратну вентиляцію. Повітря на кухні протягом години повинно змінитись повністю не менше трьох разів завдяки роботі природної вентиляції. Дотримуйтесь достатньої відстані від плити до квартирки вікна. Це забезпечить оптимальну подачу повітря до факелів пальників. Не використовуйте вентиляційні канали для підключення так званої витяжки над плитою, адже всі викиди йдуть тоді до сусідів. Пам'ятайте, фільтри, котрі встановлені у витяжках, потрібно періодично міняти або промивати. Інакше вони стануть джерелом запахів і викиду шкідливих речовин у квартирі. Тримайте решітку, пальники і робочий стіл плити в чистоті. Це запобігає пригоранню бруду і зменшує викиди шкідливих газів у помешкання. Також важливо забезпечити вільний підхід повітря до факела пальника. Для цього потрібно запобігти прогинанню решітки, намагатись не завантажувати робочий стіл посудом з великим діаметром. Належна якість природного газу. Якість газу підтверджується сертифікатом, де зазначаються його основні характеристики і їхня відповідність нормативам. Паспорт якості газу можна знайти на сайті оператора газорозподільних мереж. Загалом, завдяки регулярному технічному обслуговуванню внутрішньобудинкових систем газопостачання, дотриманню нормативної величини тиску, правильній експлуатації побутових приладів та дотриманню показників якості природного газу можна скоротити його витрати від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків. Зменшити ж витрати газу на опалення свого помешкання можна завдяки боротьбі із втратами тепла. Про це ми розповімо в інших відео.